Ми сьогодні з Соломією приїхали на обід. Тоні залишили няні, мамі. До речі, на ці вихідні ми ще не сварились, да? Ну, але відчуваються якісь такі трошки, якби, натягнуті стосунки.
І ми не сварились, ми тільки розводились.
Ну вже теж не переїбай. Ну, типу, не розводились.
Я жартую.
Ну, таке, що, знаєте, типу, між сваркою і розводом.
Десь там посередині. 50-50.
Ну, типу, ми хоча б зараз
Ні, це не сварка, ви що? Угу.
можемо з тобою поговорити. Просто я тобі можу сказати, ти мене можеш почути, і ти мені можеш сказати, і я можу почути. І це вже добре. По-перше, тому що Тоні з бабусею.
Угу.
От, і якби. Ну і взагалі ми, типа, вроді би поки що один одного ще чуємо.
Чуємо, чуємо. Ми ж свідомі люди.
Бо можна говорити один до одного і не чути.
Можна.
Чи не чуємо, Соломія?
Можна взагалі не говорити, є ж такі пари, які взагалі не спілкуються.
Може би ми замовили вже щось поїсти? Бо в нас не так, як ви розумієте, не дуже багато часу.
Що будемо жувати? Що будемо жувати і цей, і говорити. Так, а що ми про що ми говоримо?
Ви не проти, якщо ми будемо їсти? Та нічого, Зая, про життя говоримо. От що сьогодні робили? Давай розкажемо, що ми ці вихідні робили. Чекай, давай замовимо. Ти будеш міньйон цей самий? Можна нам два міньйона з молодою бараболькою? Що-що?
Ну, давай подивимося в меню.
Блін.
Я гляну.
Запитайте, будь ласка.
Так, ну зараз запитаю.
Ми приїхали на міньйон.
Андрій приїхав на міньйон.
А ти ні?
Тоні вчора казав на мільйон.
Рібай. Ще би я знав, що це таке, я ж хлопець простий, розумієте? Я все життя якби бараболю жарену тільки їв. Так. Добре.
Добре.
Так, і салатик, будь ласка, овочевий. Але заправте просто звичайною оливковою олією і все. Можна? Два салатика нам. Да. Що ти будеш? Сонечко, каву, чай, сочок.
Ні, я чай, ні, дякую, дякую, дякую.
Дайте нам, будь ласка, тоді
Ні, я не буду нічого пити. Я вже пила 3 кави сьогодні.
фреш.
Я не хочу.
Добре. Грейпфрутовий фреш, будь ласка.
Один.
Да. Да, поки що все.
На оливковій, не на звичайній.
На оливковій олії. На оливковій олії. Да. Коротше, ми ці вихідні. Ви знаєте, що Соломія була в Дубаї, десь там ще була в Саудівській Аравії, да?
Угу.
Коротше, там багато де була, я не знаю, де вона там була, де вона там їздить, то її проблеми, якби то її діла, в нас так.
Та що, це не мої, це не проблема.
Ну як? Ну мається на увазі, якби Соломія.
Це моя робота, а не проблема.
Ну ти знаєш, що багато чоловіків Ніколи би свою дружину не випустили навіть на сусідню вулицю, не то, що десь в Дубай або в Саудівську Аравію.
Це в міру їхньої свідомості, їхніх страхів і, напевно, що їхні дружини зарекомендували своєю поведінкою, або в них є якийсь попередній негативний досвід,
Ну. Сонце, відкрий, будь ласка, свій мікрофон, щоб тебе дуже добре чули.
від якого, або в них є попередній досвід, від якого вони відштовхуються. Тобто, або з ними так вже поступали, або вони так поступали, тому і не відпускають.
Ну, я би сказав чесно, я не дуже там в захваті, <laughs> але, типа, я ні, якось.
Ти не в захваті?
Ну, якби... Ну, це доросла людина, їй вже скількись там років, і якби, знаєте, як то можна, ну, я розумію, ну...
Ні, давай розкажемо по правді. Дивіться, ми з Андрієм...
Давай я, по-перше, будь ласка, договорю свою думку.
Добре.
<laughs> Навіть якби я був проти, то я не рахую себе в таких, як то кажуть, полномочіях просто, ну, якби рішати долю чужої, ну, другої людини. Типа, я можу поки що вирішувати, оскільки я є опікун своєї дитини до 18 років, а вже після 18, типа, кожна людина вправі робити, що хоче. Ну, от ми з Соломією вже скільки років разом, і якби, ну, кожен розвивається в своїй справі. І ніхто не вправі один одному забороняти, правильно? Чи як?
Ми з тобою майже 20 років разом. І з першого року нашого зустрічання я їздила за кордон.
Кейт, відкрий, будь ласка, тільки мікрофон.
Ну, тобто, я там їздила на work and travel по різних контрактах. І Андрій мене відпускав, він ніколи мені не ставив ніяких обмежень і заборон. І, як ви бачите, наші стосунки протримались до сьогоднішнього дня. Також Андрій з хлопцями.
Стоп, я взагалі не розумію, типа, як я можу когось обмежувати в пересуванні?
Ну, дай, ну, але ж є такі люди.
Це ж законом порушується.
Ну, є ж пари, або в них немає довіри, або, знову ж таки, я ж кажу, що вони відштовхуються від того, як би поступили вони, якби вони кудись поїхали.
Ні, дивись, є пари такі, коли хтось комусь щось забороняє, а другий підкоряється.
Так.
Розумієте? Типа, от, наприклад, якщо там жінка каже чоловіку, ого, так швидко.
Дякую. Ага, дякую.
І типа, один каже, ти сьогодні з подружками не поїдеш каву пити. Або,
Ти сьогодні не підеш з хлопцями пиво пити?
ну, добре, а чо?
Будь ласка.
А чо? А чо? А чого?
А чо? Бо я так сказала. Бо я так хочу. От, коротше, це.
Бо я боюся, що ти підеш і познайомишся з кимось кращим за мене і можеш мене залишити, кинути, знайти кращого за мене.
І.
Тобто, в мене недостатня самооцінка, я не до кінця впевнений в твоїй вірності і я не до кінця впевнений в собі.
Бачите, як загнула. Навіть я так не вмію.
Ну так, ну це ж відштовхується від таких як установок. Ну добре, зараз почнуть, зараз ще може початися.
Ну, получається, не впевнені в собі люди.
Ну, зараз ще може початися така от тема, що ні, я переживаю за безпеку своєї дружини, а вдруг з нею щось трапиться.
Сонце, будь ласка. Так і дома може трапитись, вона може просто йти.
Так може і отут на цій вулиці трапитися. Я лежала колись в лікарні з жінкою, яка вставала, яка дивилася телевізор, на дивані вставала і розірвала зв'язки собі, бо засиділа ногу.
Може. Дивіться, я не за те, щоб там хтось кудись їздив, не їздив. В кожного свої стосунки, і я поважаю право і вибір кожного. Хто куди їде, хто не їде, хто кого слухає, хто кого не слухає. Це нормально. Просто, наприклад, от собі уявіть, що... Ну, давайте тако собі уявимо, наприклад, що Бред Піт би забороняв, ну, я не то, що нас перерівнюю, ні, ми взагалі, ви що, ми десь там в кінці очереді. Ну, наприклад, Бред Піт би забороняв Анджеліні Джолі зніматись в кіно. Прикинь, кінематограф втратив би яку актрису, і ми би скільки фільмів класних би не подивились, да, наприклад, якби він сказав, ти не будеш зніматися в кіно.
Так, ні, це правильний аналог наводиш.
Щось типу того. Або, наприклад, жінка забороняла чоловіку там теж зніматись в кіно. Ми би втратили дуже класних акторів. Тому що він там може десь з іншою акторкою поцілуватися, в них так часто таке буває.
Так ви не може, вони і цілуються, не тільки цілуються.
Це важко. Я розумію, типа, дивіться, тут не то, що Соломія там